Тут немає даху, вікон, дверей повністю і тріщини в стінах.
Саме такий вигляд має одна з пралень хімчисток у Тернополі сьогодні. Приміщення опинилося в епіцентрі ракетного удару 19 листопада. Снаряд впав просто у двір будинку на вулиці 15 квітня, де підприємство працювало лише 3 місяці. Співвласник Владислав Калінчук каже, приміщення довго готували до роботи. Робили ремонт, встановлювали обладнання, налагоджували процеси. А з нового року планували розширити послуги та запустити ремонт взуття. Усе це змінила ворожа атака. Про влучання дізналися з камер відеоспостереження.
Знали, що був приліт, бо вікна всі вибиті були і було багато диму. Поки ми сюди їхали, то вже приміщення горіло. Тобто ми приїхали близько 8 години сюди. Нас сюди пустили, бо ми рятували всі повністю речі, які вдалося, тобто все повністю виносили.
Частину одягу, який клієнти здали в хімчистку, вдалося врятувати. Пошкоджені речі тепер намагаються відремонтувати або перешити, а все вціліле перевезли на інші локації мережі. Справність техніки ще не перевіряли, але більшість обладнання має зовнішні пошкодження.
Ми зараз все розподілили на інші локації, тобто, щоб ми не затримували людські речі. Плануємо відновлюватись, але залежить від власника, бо це орендоване приміщення, і чи він буде відновлювати його чи ні, ми не знаємо. Поки що він ще щось думає.
Удар зруйнував будівлю, але не зупинив роботу підприємства. Співвласники кажуть, не хочуть полишати це місце, бо вклали у нього багато зусиль і ресурсів. Тож поки команда продовжує працювати на інших локаціях і сподівається якнайшвидше повернутися сюди.